Брати і сестри, сьогодні знову ми з вами дожили до цієї прекрасної неділі після Трійці, яка називається Неділею всіх святих. І це свято церкви, як ви знаєте, ми вже говорили з вами про це не один раз, і в тому числі і минулого року, пам'ятаю, якраз ранню літургію, цю першу довелося мені тоді служити. А оскільки більшість тих, хто любить раннє, то вони ходять на раннє, то все ви це рік тому багато чого чули. Але нам слід тут пам'ятати і оновлювати в собі постійно це розуміння і сприйняття того нашого великого покликання, до якого Господь закликає все людство, а ну, особливо це стосується тих, хто в нього увірував, хто прийняв хрещення, хто складає його церкву. Ми з вами – це новий Божий народ, християни, ученики Ісуса Христа. Ми маємо свідчити про Його любов в світі, ми маємо свідчити своїми справами про Його правду, про Його життя, поводити себе так, як належить. І в тому, при всьому цьому маємо розуміти, що ото велике покликання, яке називається словом святість, Господь його звертає до свого народу ще в Старому Завіті, закликаючи ізраїльський народ: будьте святими, бо я святий. Це покликання, звісно, в повноті своїй ніколи не може бути реалізоване. Тобто ми не можемо самі своїми зусиллями досягти тої міри, щоб сказати, що ми стали святі. І в мові Святого Письма цей термін «святість» означає унікальну властивість Бога. Тобто тільки Бог є такий, хто може бути названий святим по суті своїй. А все інше може бути названо тільки тою мірою, якою воно наближене до Бога або віддане Богові. Таким от, тим, що посвячене Богові, наприклад, ми називаємо предмети, ми називаємо різні там церква, яка посвячена Богові, називаємо святою, називаємо різні наші от предмети, які використовуємо для богослужіння, як в Старому Завіті, так і в Новому Завіті. А ми з вами живі люди, от живі камні, з яких складається церква. Це цінніше за будь-які предмети і якісь там споруди, і інші матеріальні речі. Бо Господь, перш за все, хоче жити в нас, в нашому серці, серед нас, поміж нами, і щоб ми з вами були йому вірними. Попри нашу недосконалість, попри те, що ми десь помиляємося, попри те, що в якісь моменти нам не вистачає сил, інколи сил таких емоційних, інколи фізичних сил. Тим не менш, якщо ми йдемо до Бога, якщо ми прагнемо, то ми є той народ, який називається святим. Це наше велике покликання.
В Святому Письмі, яке сьогодні читається, ми бачимо великі приклади тої віри тих, кого ми називаємо святими. Бо є певна категорія людей, яких ми можемо назвати святими в тому сенсі, що вони в певних аспектах свого життя стали для нас взірцем, тому що пройшли той свій шлях так, що ми можемо чомусь повчитися з їхнього життя. Вони теж не є святими саме по собі. Вони святі, тому що вони святістю Христовою сяють, але в якихось аспектах можуть бути нами такими дороговказами певними і помічниками на нашому шляху, щоб ми, надихаючись їхнім прикладом, також не складали рук. І ось автор послання до євреїв, наводячи нам багато прикладів зі Старого Завіту, тих різних випробувань, які пережили святі, зауважує, що вони всі не прийняли того, що, ну, тобто не дочекалися обіцяного, щоб вони не без нас досягли досконалості. Тобто Господь передбачив щось краще для всього людства. Оця така богословська відповідь послання до євреїв, яке поставляє людину, її подвиг в контекст всього шляху людства, а не просто окремої особистості. Важлива й для нас, тому що, переживаючи зараз часи випробувань, часи війни, звертаючи до Бога свої молитви про мир, ми з вами, ну, деякі з нас не, не, чекають, не, не можуть дочекатися обіцяного. Дехто помирає, дехто віддає своє життя, дехто хоронить своїх близьких, своїх дітей на цій війні. І теж можемо сказати, що от до Бога звертати своє слово, як же так, що ми не дочекалися обіцяного. І, можливо, тут такою певною нам відповіддю будуть ці слова з апостольського послання, щоб вони не без нас досягли досконалості, тобто й не без тих, хто буде після нас. Господь передбачив шлях не тільки для нас, особисто окремо кожного, не тільки для кожного народу, який складає велику сім'ю людства, але і для всього людства загалом. Це для того, щоб нас, знаєте, щоб ми не втрачали віру. Тому що остаточно, що ми, чого ми чекаємо, це воскресіння і вічного життя. Це воскресіння і вічне життя, воно починається, як ми знаємо, тут зараз, тому що це якість життя, перш за все. Якість життя, коли ми живемо відповідно до Божого закону, живемо праведно, живемо всередині себе в мирі і е, маємо Духа Святого, який дарує нам надію і дарує нам певні моменти переживання радості, попри те, що немає зовнішніх приводів для неї. Це все можливо в Бозі, і це все можливо тоді, коли Царство Боже ми переживаємо.
Кожна літургія, яку ми звершуємо, теж звертається до нас, як до святих. Особливо в кінці, наприкінці перед причастям, будемо чути виголос святеє святим. Тобто для всіх нас, для всього Божого народу пропонуються Божі дари. Господь дає нам своє тіло і кров для того, щоб нас укріпити і для того, щоб нас, які вже є церквою, вже є тілом Христовим, щоб нас ще повніше виявити як тіло Христове, ще повніше поєднати, зв'язати нас із собою, поділитися з нам своїм життям, воскресним життям, життям, яке не минає ніколи, яке перейшло по той рубіж, по, по той, по той бік через смерть до, до Воскресіння, до того нового життя вийшло. І ось коли ми з вами тут на літургії це переживаємо, ми переживаємо це спілкування з Воскресним Христом, з Духом Святим. Ми виявляємо теж цю свою якість християнську, своє покликання бути народом святим. Потрібно нам пам'ятати про це, коли ми виходимо із церкви, згадувати про це, тому що ми тут переживаємо реально, переживаємо через таїнства все те, що Господь дарує людям. От що Він робив тоді, коли ходив по землі разом зі своїми учениками. Те саме Він робить і нам через святі таїнства, через причастя Йому, яке ми переживаємо тут. Тому, усвідомлюючи це, знову ж кажу, ідемо і несімо цю свідомість далі за межі цього зібрання, за межі церкви, а тут, на літургії, потрібно всім нам бути учасниками тої, того таїнства, тої вечері, яку Господь пропонує кожному з нас. Тобто причащатися, бути разом з Христом, жити далі по закону Божому і творити діла любові. Ну і сьогодні на цій літургії, як на кожній літургії є такий заклик: возлюбімо один одного, щоб однодумно сповідувати. Ми вже от перед Трійцею, за пізньою літургією говорили про те, що такий є давній, один з найдавніших християнських таких обрядів богослужіння, певних таких дійств, це вітання миру. В давнину це називалося поцілунок миру, коли чоловіки чоловіків, жінки жінок вітали святим поцілунком, передаючи таким чином знак любові, знак миру один одному. І потім це воно не втратилося, бо духовенство продовжує в цей час, в цей момент у вівтарі вітати один одного так само цим вітанням миру. Але є парафії, я пропоную нам стати теж такою парафією, яка би відродила це теж. І щоб вітання миру, цей обмін цим вітанням миру, був теж нашою такою характерною ознакою. Тому що ми приходимо в церкву, звісно, кожен маючи свою особисту віру в Бога, але тут ми збираємося як, як громада, Літургія – це справа спільна, і для того, щоб вона була спільною, нам принаймні потрібно побачити, хто стоїть поруч із нами, подивитися на людину, яка стоїть поруч, привітати її. Спосіб цього вітання може бути такий, який вам прийнятний. Хтось може обійняти один одного, хтось може потиснути руку один одному, або просто подивитися принаймні в очі і укліном привітати один одного так, як от ми зазвичай вітаємося. Тобто не треба, знаєте, обряди, які є в церкві, це не спеціально вигадані якісь священні обряди, а це певні жести, які використовує людина в своєму житті, які є зрозумілі, які зрозумілі як певний такий культурний код, який людина використовує. Тому, як от буде кому зручно, привітайте один одного, принаймні подивіться, хто стоїть поруч в цей момент, і нехай цей мир, який не є наш, який від Бога, хай він приходить до нас. Прославляючи святих мучеників, які є такою найбільш близькою для отої церкви, Візантійської церкви, певною реальністю святості, яку церква прославляла. От сьогодні в тропарах згадую перш за все мучеників в цей день всіх святих. Тобто уявіть собі часи, коли в часи Костянтина і після, коли от ще недавно були, були гоніння, були мученики. Це реально люди, яких багато хто знав. Але тим не менш в піснеспіві, який ось хор наш співав перед читанням Святого Письма, ми закликаємо до миру, але от, попри те, що мучеництво – це яскраве таке свідчення церковної, власне, такої подвигу, відданості, не епоха випробувань, а все ж таки доба миру є тою, яку ми бажаємо. Тож нехай цей знак миру, який ми тут з вами передаємо один одному, теж буде тим, щоб, що нас би внутрішньо наближало і дарувало би нам той Божий мир в наші серця, а через нас, щоб ми могли мати сили для того покликання, яке Господь каже, блаженні миротворці, бо вони будуть названі синами Божими. Продовжимо літургію, передаємо знак миру в відповідний момент літургії, причащаємося всі святих тайн і несімо далі потім після літургії в наші родини, в наші е, там, роботи, домівки і так далі. Е, то велике, той великий дар, дар єднання з Христом, те велике покликання святості, та праведність, якою ми причасні стаємо тут. Амінь.